Кривава бійка у людному місті, де саме гуляють діти, що кажуть у поліції. У сусідніх Горішніх Плавнях нетверезий водій наїхав на чотирьох неповнолітніх прямо на пішохідному переході. Двох потерпілих ушпиталили. Про це вже за мить в рамках інформаційного випуску на телеканалі «Візит». Які події потрапили у фокус уваги наших журналістів, про це спочатку стисло. Бути чи не бути, депутати профільної обласної комісії обговорювали перспективу функціонування у Кам'янопотоківській громаді трьох академічних ліцеїв. Що вирішили? Сьогодні у Кременчуці попрощалися із військовослужбовцем Олексієм Мальованим. Члени бюджетної комісії збиралися на чергове засідання. Про що говорили? На Полтавщині цієї ночі працювала протиповітряна оборона, йдеться у повідомленні повітряних сил. Так, у ніч на 23 жовтня ворог випустив 81 безпілотник типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Крім цього, противник атакував Одещину керованою авіаційною ракетою Х-31П із акваторії Чорного моря. Засоби ППО працювали у Одеській, Миколаївській, Вінницькій, Сумській, Черкаській, Хмельницькій, Тернопільській, Кіровоградській, Київській, Полтавській, Чернігівській та Харківській областях. Ну і поки триває атака на міста відносного тилу, ворог продовжує забирати життя вірних воїнів, які захищають нашу країну на фронті. Так, сьогодні рідні, близькі, друзі віддали останню шану захиснику Олексію Мальованому. Він став на захист України в той день, коли повномасштабна війна прийшла без оголошення. На церемонії прощання були і наші журналісти.
Сьогодні знову місто у жалобі. В останню путь проводжають відданого захисника України Олексія Мальованого. Попри онкохворобу, захисник пішов захищати країну на фронт. Загинув 16 жовтня 2024 року.
Молодший сержант Мальований Олексій Іванович. Народився 19 жовтня 1972 року. В перший день повномасштабного вторгнення російських військ на територію України він прийшов до Кременчуцького РТЦК та вступив на службу до Збройних сил України. Займав посаду командира відділення зв'язку взводу зв'язку. Народився і проживав у місті Кременчук. Закінчив Кременчуцький національний університет імені Остроградського. Працював на Кременчуцькому заводі дорожніх машин та на приватному підприємстві «Укрсіль». У нього залишилась мати, дружина та син.
Капрал був і є найкращим воїном, добрим другом, зовсім безвідказною людиною.
З капралом ми познайомились у далекому ще 2019 році, коли я прийшов в батальйон, він був моїм першим командиром, скажімо так, кращим другом, на якого завжди можна було покластись, який завжди мав свою точку зору і до якого можна було звернутися по будь-якому питанню. Він, незважаючи на свою хворобу, він не косив від армії, він одразу прийшов 24 лютого, встав у стрій разом з усіма, хоча іще продовжував боротися зі своєю хворобою. І навіть на виконання завдання він пішов просто не вагаючись, він знав, куди він іде, тому вічна йому пам'ять.
Знайомий десь з 16-го року. Зустрілися у нас в військкоматі, тоді було рота охорони «Каскад». І там виходили з ним на бойові навчання, скажімо так, ще тут по місцю. Їздили у відрядження, на змагання. Ну, саме такі значущі змагання були це ТРО «Північ». Потім були на навчаннях ТРО на Києві, там друге місце зайняли. До речі, тут є пан Рубін, йому Залужний тоді ще подарував і мені, ну, годинник іменний.
Завтра прощатимемося із полеглим військовим Володимиром Філіпом. Загинув захисник 26 грудня 2023 року, захищаючи територіальну цілісність України. Поховання Володимира Філіпа відбудеться 24 жовтня, а саме 11:00 прощання у Кременчуцькому міському палаці культури, 12:00 прощання у Свято-Миколаївському соборі, 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Розбірки у велелюдному місці, де зачасту своє дозвілля проводять містяни із дітьми, зафільмували перехожі учора близько 17:00. Стався інцидент біля Придніпровського парку. У поліції кажуть, за попередніми даними правоохоронців, конфлікт між чоловіками мав фінансове підґрунтя, а саме боргові зобов'язання. Ось як інцидент коментують у прес-службі поліції.
Вчора в інтернет-мережі швидко поширилася інформація, яка містила відеоролик про конфлікт в центральній частині міста. Звернення за даним фактом мало місце перед день до Кременчуцького районного відділення районного управління поліції. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, було встановлено попередні обставини. Зараз за даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України. З усіма учасниками конфлікту наразі працюють наші дізнавачі. Є попередня інформація і що саме стало інцидентом і причиною конфлікту. Але це не раптово виникли неприясних відносин просто під час прогулянки в центральній частині міста, а за попередньою версією це конфлікт, який виник раніше. І, можливо, він основною причиною є, можливо, це саме боргові зобов'язання. Ця інформація наразі дізнавачами перевіряється. Всі учасники конфлікту працюють з дізнавачами поліції. Дізнання за фактом триває.
Ну і вчора близько 16-ї години у сусідніх Горішніх Плавнях на пішохідному переході водій здійснив наїзд на чотирьох неповнолітніх. Діти саме переходили дорогу. Кадри із місця наїзду зафільмували камери відеоспостереження. Згодом ними поділилися наші колеги із телерадіокомпанії ГОК. На відео видно, що водій автомобіля «Форд Мондео» навіть не намагався пригальмувати перед пішохідним переходом. За попередньою інформацією слідства, автомобілем керував місцевий водій 1964 року народження. Унаслідок наїзду до лікарні госпіталізували дівчину та хлопця, яким по 14 років, для надання медичної допомоги та встановлення ступеня тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. Ще двох неповнолітніх пішоходів медики оглянули на місці. Також, за повідомленням правоохоронців, під час оформлення ДТП поліцейські встановили, що водій транспортного засобу перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі усі обставини та деталі ДТП встановлюють слідчі. Підпалювали автомобілі військових. Двом жителям Полтави повідомлено про підозру. За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури викрито двох жителів Полтави, які працювали на російську спецслужбу. За даними слідства, у жовтні цього року юнаки у месенджері «Телеграм» отримали від співробітника спецслужби РФ пропозицію щодо підпалів автомобілів українських військових за грошову винагороду. Підозрювані підшукували припарковані транспортні засоби, підпалювали їх за допомогою самостійно виготовленої легкозаймистої суміші. Зокрема, за добу у Кременчуці юнаки підпалили три автомобілі. Загорання фіксували на мобільні телефони та звітували замовнику про виконану роботу, надсилаючи фотографії з місця події. Їм повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань у особливий період, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Наразі встановлюється причетність осіб до аналогічних злочинів, скоєних на території Полтавської області. Підозрювані перебувають під вартою.
Сьогодні у Полтавській області були застосовані графіки аварійних відключень. Про це йдеться у повідомленні Полтаваобленерго. За розпорядженням НЕК «Укренерго» 23 жовтня в області застосовано графіки аварійних відключень в обсязі 30 МВт, заявили споживачам. За словами експертів, нині йде навантаження на енергетичну систему через похолодання, люди активно користуються обігрівачами. І увімкнення тепла могло б її покращити.
Вирішення питання теплопостачання і забезпечення теплом домівок може зняти ту напругу або додаткове якраз навантаження, яке несе наша енергосистема через те, що люди починають просто включати електричні прилади нагріву приміщень. Тому питання до того, а коли почнеться опалювальний сезон. Але загалом ви абсолютно правильно задаєте питання, якщо нема обстрілів, чи нам чекати графіків відключень? Так, нам чекати графіки відключень навіть за відсутності обстрілів, тому що, як ви в підводці свої зазначили, різні експерти оцінюють по-різному об'єми нестачі потужності для генерації достатньо тепла.
Нагадаємо, учора наші журналісти поцікавилися у заступниці мера Ольги Усанової, коли таки увімкнуть опалення у садочках, школах, багатоквартирних будинках. На що заступниця мера порадила громадянам поки користуватися додатковими засобами обігріву.
Є обігрівачі. З цієї ситуації можна виходити шляхом там включення десь кондиціонера, десь електричного обігрівача. Зараз, слава Богу, перебоїв зі світлом немає, тому така можливість підігрівати групи є.
А які садки?
Учора президент України Володимир Зеленський заявив про ліквідацію системи МСЕК в Україні у відповідності до прийнятого рішення Радою національної безпеки і оборони. Президент констатував, що є сотні фактів очевидно необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, у місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності, зазначив президент. Ну а вже сьогодні міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко під час брифінгу щодо ліквідації медико-соціальних експертних комісій заявив, що центральну МСЕК планується ліквідувати вже до кінця тижня. За словами міністра охорони здоров'я, станом на 1 січня 2025 року МСЕК як окремі юридичні особи призупиняють свою діяльність. Їхні функції передадуть кластерним і надкластерним лікарням.
Коли ми перевели ВЛК від ТЦК, центрів комплектування, в лікарню, в лікарні відразу оформлюється в ЕСОЗі випадок. І ми бачимо чітко, коли цей випадок закривається. Раніше людина пішла до лікарів в ТЦК, і ми не розуміли, коли в неї завершився процес проходження Військово-лікарської комісії. Зараз середній термін проходження військової лікарської комісії по Україні 2,8 дні. Тобто ми розуміємо, де які спеціалісти скільки дивляться, коли як лабораторні дослідження проводять. Таке ж саме буде відбуватися з МСЕКами. Коли людина потрапила в лікарню або після певної реабілітаційної послуги направлена сімейним лікарем, чітко з'являється електронне направлення, чітко є тригери по тих станах, які передбачають встановлення інвалідності. Людина повинна зробити всі дослідження, бо це протокол лікування. І все відбувається на місці, і за результатами цього проведеться оцінка стану функціональності людини з розумінням того, які компенсатори їй треба запропонувати.
Також Віктор Ляшко наголосив, що реформа повинна відбуватися так, щоб люди, які реально проходять певні етапи експертизи, не відчували негативних змін і щоб не було жодних маніпуляцій. На запитання журналістів Віктор Ляшко відповів, що рішення певних МСЕК будуть переглядатися.
В рішенні Ради національної безпеки і оборони чітко прописано навіть категорії того і державних службовців, правоохоронних органів, рішення, які будуть переглядатись. Зараз Національна поліція нам передає 3000 справ. Зараз вони йдуть знову ж таки на центральний МСЕК, так як ми центральний МСЕК ліквідовуємо, ми роздаємо їх на два інститути, які проводять ці переогляди і розгляд справ. В разі необхідності визивають людину на переогляд. Якщо людина не з'являється, скасовується інвалідність і скасовується виплата.
Учора в рамках засідання обласної комісії депутати, директор департаменту освіти області, представники Кам'янопотоківської сільської ради та трьох освітніх закладів громади обговорювали перспективи функціонування опорних ліцеїв, які змогли б з 2027 року навчати учнів старшої школи. Члени депутатської комісії вбачають можливість роботи у Кам'янопотоківській громаді Білецьківського ліцею як академічного. Ще два планують залишити для здобуття освіти учнями молодшої та середньої школи. Представники громади не згодні з таким баченням. Аргументи сторін слухали наші журналісти. Більше деталей далі у сюжеті. Свою роботу постійна комісія обласної ради з питань освіти, науки та культури розпочала в укритті Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії з хвилини мовчання. Далі обговорили ряд питань, серед яких кілька звернень до Кабінету міністрів України та Міністерства освіти. Зокрема, про забезпечення гідної зарплати педагогам. Серед питань, які обговорювали в рамках засідання, функціонування у Кам'янопотоківській громаді академічних ліцеїв, які зможуть навчати з 2027 року в рамках реформування шкільної освіти учнів 10-12 класів. У проєктній мережі, яку попередньо сформували на Полтавщині, таких у громаді немає. Дана ситуація не влаштовує ні батьків, ні вчителів, ні представників місцевої влади. Претензію мають як до віддаленості підвозу учнів у кременчуцькі навчальні заклади, так і до самої їх кількості на правобережжі міста.
На правому березі річки Дніпро, це правобережжя Полтавської області, так, у нас знаходиться в місті Кременчук фактично лише один заклад загальної середньої освіти, це ліцей Правобережний, здається, якщо не помиляюся, школа номер 6 колишня.
І зараз там наповнюваність учнів 843 особи, якщо вірити даним ІСО. Так от, куди і в яку школу повинні перейти майже, ну, на даний момент 900 учнів, які навчаються в закладах загальної середньої освіти Кам'янопотоківської територіальної громади, і яким чином одна школа на правому березі повинна забезпечити доступність освіти, повної загальної середньої освіти для учнів 10, 9, ну, 10, 11 та 12 класів.
Базою для старшої школи з 2027 року мають стати учні, які нині навчаються у 4-6 класах. За словами членів комісії, нині їх кількість не покриває потреби старшої школи. Так, Білецьківський ліцей нині налічує 104 учні 4-6 класів, Кам'янопотоківський – 63, Садківський – 67 учнів.
Згідно закону, не менше 25 учнів, два класи по 25. Коли у вас на паралелі 26, як ви 2 по 25 зробите? 25,1 чи 24,2?
Але це ті діти, які зареєстровані в громаді.
Це ті діти, яких ви занесли. Аргументи, що хтось до вас повернеться колись, давайте будемо переглядати. Коли до вас повернеться 500 дітей, 4-6 класів, ми переглянемо, зробимо 5 ліцеїв. Але давайте оперувати з тими даними, які є. Знову ж, повертаючись до причин реформи ліцеїв. По-перше, ліцей мається на увазі кількість дітей. Ліцей – це окрема юридична особа, яка надає послуги лише старшої школи. Тобто у вас ніхто ці три школи не закриває.
У громаді кажуть, розраховують на внутрішньо переміщених осіб, родини, які до 2027 року повернуться з-за кордону. Відстоював право на функціонування ліцеїв і депутат обласної ради Олег Сазонов. Доступність до освіти дітей, що мешкають у сільській місцевості, має бути у пріоритеті. Думку депутата поділяє і директор Садківського ліцею Олександр Левицький. Чоловік каже, хоч на правобережжі є крім шостого ліцею ліцей Піддубного, діти з їх громади повноцінно навчатися там не зможуть, адже ліцей має спортивне направлення.
Позбавивши нашу територію ліцеїв, ми позбавляємо самого основного – це права, конституційного права дітей на отримання загальної, повної загальної середньої освіти. Говорили про ліцей Піддубного. Да, дуже хороший ліцей, обласного підпорядкування, але це спортивний ліцей. Якщо ми зараз візьмемо по довідках, лікарняних довідках дітей наших, у нас фактично 50% це діти із якимись вадами по здоров'ю. Тому даний ліцей не зможе забезпечити всіх дітей. Шостий ліцей Правобережний, який знаходиться на нашій території, на нашій теж, на правобережжі. Зараз до нього перевели закриту 29-ту школу, теж всіх дітей і всіх викладачів, які там були, вчителів, перевели у будівлю 6-го ліцею, так як будівля 29-ї школи закрита.
Тому, якщо закриють наші ліцеї, наших дітей місто Кременчук не зможе забезпечити повною загальною середньою освітою.
За словами директорів шкіл, відсутність старшої школи загрожуватиме відтоку людей з громади, а для самих учнів перспектива отримання вищої освіти буде примарною.
Куди подінуться ті діти простих сільських жителів? У них один напрямок, як то кажуть в народі, в бурсу, профтехучилище. Після профтехучилища в наших дітей буде один єдиний шлях. Куди? Еміграція. Та як у нас зараз ми не можемо забезпечити їх повною роботою. Тому що ви, шановні депутати, якщо не дасте можливості нашим сільським дітям здобути повну загальну середню освіту, ви їх просто направите в профтехучилище, в них зовсім не буде другого варіанту.
Натомість у членів комісії були питання щодо середнього показника НМТ серед випускників громади. Депутати кажуть, ліцей без дітей створити неможливо. Що ж до профтехосвіти, то тут за цей освітній напрямок вступився очільник обласного департаменту освіти.
Від шановного пана директора образа в бік профтехосвіти, ну це просто як плювок, шановні. Коли у нас зараз спрямовуються всі зусилля, тут в Кременчуці тільки за іноземні кошти два профтехи відновлюються для того, щоб потім будувати країну. Ви так висловлюєте, що це бурси, і це шлях в нікуди, це шлях за кордон, вибачте. Академічні ліцеї, ви будете потім їх надсилати в університети, вони будуть вчитися на менеджерів, юристів, лікарів, педагогів. Багато їх повернеться до вас у громаду? Людина, яка здобула вищу освіту. У вас багато вакансій для юристів, для нейрохірургів, я не знаю, кого нас там ще готують, публічних адміністраторів, будь-кого. Ви розумієте, що в громаду, особливо сільську, на що ви наголошували, навпаки, треба створювати попит на робітничі спеціальності.
На тому члени профільної депутатської комісії кількістю у 5 голосів із 9 проголосували за внесення одного з трьох ліцеїв у орієнтовний план мережі закладів «Академічний ліцей», а саме Білецьківський ліцей. Саме на його базі говорять про функціонування Центру по захисту України. Якщо ситуація з кількістю дітей у навчальних закладах зміниться у бік приросту, рішення можуть переглянути. Далі рішення мають проголосувати на сесії в області. Напередодні на засіданні бюджетної комісії у мерії розглянули ряд рішень, що стосуються змін до показників бюджету міськради на 2024 рік. Так, майже на 7 мільйонів планують збільшити дохідну та видаткову частини на галузь освіти. Зокрема, на програму НУШ і викладання предмету «Захист України». Також зі стабфонду планується виділення коштів на ремонт покрівлі садка номер 29. А ще 18 тисяч гривень із того ж таки стабілізаційного фонду виділять на телевізор для інклюзивного класу гімназії номер 22.
Розглядали на комісії питання облаштування зони відпочинку для пацієнтів відділення із надання психіатричної допомоги та лікування залежностей у лікарні планового лікування, а саме установлення огорожі для перебування пацієнтів на свіжому повітрі. Окрім цього, у відділенні хочуть замінити грати на вікнах на самоклеючу бронюючу плівку та провести ремонти підлоги у палатах. Такі рекомендації Департаменту охорони здоров'я міста після перевірки надала моніторингова група Національної служби здоров'я України.
Там є рекомендації облаштувати їм зону відпочинку пацієнтам, зону відпочинку на свіжому повітрі, тому треба за цим корпусом одноповерховим, ну, зробити огорожу, щоб вони були окремо від інших пацієнтів, але тим не менш на свіжому повітрі, що, можливо, забор буде і на наступний рік, але плівку і ремонт підлоги в палатах там 199 тисяч ми плануємо в цьому році.
Завтра, 24 жовтня, кременчужан запрошують на кінопоказ документальних стрічок, ініційований захід інформаційним центром «Erasmus+», «Молодь та Європейський корпус солідарності в Україні» спільно з ГО «Кременчуцький інформаційно-просвітницький центр «Європейський клуб». Учасникам пропонують переглянути документальні фільми та взяти участь у вікторинах. На зустрічі також можна буде дізнатися про те, які міжнародні можливості доступні зараз для українців та українок. Поговорити, яким чином ці можливості можуть посилювати молодих людей та допомагати розповідати про Україну. Презентація відбудеться 24 жовтня о 18:00 у просторі ідей за адресою вулиця Софіївська, 36Б. Про те, чому варто бути присутнім, організатори кажуть наступне.
Ми плануємо показ двох документальних фільмів, які були зняті під час двох міжнародних волонтерств. Вони тривали 40 днів, одне в Грузії, інше в Вірменії. І це були групові волонтерства, куди їздили команди з України, з Грузії, Вірменії, відповідно, і з Італії, і Франції. І це були групи молодих людей, які допомагали громадам щось там робити. Наприклад, в Вірменії вони організовували активності для дітей, підлітків і також організовували святкування Дня молоді 12 серпня, яке в Україні теж зараз святкується 12 серпня. А в Грузії вони більше працювали теж з дітьми, з підлітками, працювали в віддалених регіонах, в селах в тому числі, і працювали в екоселі. Хочемо запросити людей, щоб розповісти більше про міжнародні можливості, що вони досі доступні для українців і українок, і, власне, подібне волонтерство буде відбуватися і в наступному році. Якщо говоримо про ці міжнародні волонтерства, то маємо на увазі молодих людей від 18 до 30 років.
Але ми запрошуємо в тому числі батьків, тому що ми часто зустрічаємося з тим, що батьки досі бояться відпускати людей. У нас було декілька людей з Кременчука, які відмовились їхати в цьому році, бо сказали, що дуже, дуже страшно. От, тому, чесно, хочемо розповідати, ми взагалі робимо дуже різні можливості. В нас є можливості як для підлітків, так в принципі для людей, яким є плюс 35. І завтра ми будемо говорити не тільки про тих, які 18-30, будемо говорити про всі міжнародні можливості.
Це вся інформація, яку встигаємо вам розповісти в рамках інформаційного випуску. Кілька слів про погоду на день завтрашній. У Кременчуці завтра температурні показники знизяться до плюс 9 уночі. Вдень трохи потеплішає, максимально до плюс 13. На небі протягом дня сонце інколи ховатиметься за хмарами. Опадів нам не прогнозують. Змінний вітер не перевищуватиме швидкості до 4 метрів на секунду. Бережіть себе, залишайтеся у безпеці. Ну і, звісно ж, завтра чекаю на вас у цій студії із інформаційними підсумками четверга. Зустрінемось.